Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Весь ранок лейтмотив у нас буде Одеса, звичайно, сьогодні. Вся країна сьогодні з Одесою. Після ракетного удару вночі по місту троє загиблих, 13 поранених. І буквально на місці трагедії працює наша колега з Суспільного Влада Матвійчук. Вона люб'язно погодилася вийти на прямий зв'язок з нами. Владо, вітаємо вас.
Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, подробиці останні, що зараз бачите, що відбувається в Одесі станом на цю хвилину.
І що рятувальники кажуть?
Вітаю, колеги. Так, дійсно, сьогодні о 2:30 пролунав сигнал повітряної тривоги. Одразу ж після цього мешканці Одеси почули гучні вибухи. Зараз ми перебуваємо на одному зі складських приміщень одного з торгівельних мереж в Одесі. Тут стався ракетний удар. Наразі ми можемо бачити, що тут зруйнований склад, тут ідуть роботи. Як повідомили нам рятувальники, то російські військові завдали складу урон на 1000 квадратних метрів. Також ми можемо бачити, що сталася пожежа на розміром 400 квадратних метрів. Одразу ж з цим хочу помітити, що тут, на жаль, загинуло троє людей, були поранені семеро людей. Також хочу помітити, що під час повітряного бою та наслідками ракетного удару було пошкоджено в центрі міста один з торгівельних центрів. Там також були пошкоджені житловий масив, також було пошкоджено заклади харчування, а також бізнес-центр. Там були поранені семеро людей. Всього нам повідомили рятувальники та ОК «Південь», що цієї ночі було поранено 13 людей, троє людей, на жаль, загинули. Поки ми з'ясовуємо інші обставини та перебуваємо на місцях ракетних ударів.
На сам кінець, якщо є така інформація, можливо, рятувальники щось казали.
Владо,
По ідеї, зараз, станом на цю мить, щось відомо про, ймовірно, нових жертв? Чи все-таки оптимістично налаштовані рятувальники?
Поки нічого про це не відомо. Рятувальники ведуть розбори завалів. Кажуть, що там можуть бути люди, але поки нічого не відомо. Пожежу загасили.
Спасибі.
дякуємо. Тоді тримаємо з вами зв'язок.
Влада Матвійчук, наша колега з Суспільного.
Влада Матвійчук.
Ми дуже дякуємо, що знайшли час і на співпрацю. Та дякую дуже. Влада працює там на місці зараз і фактично з її вуст ви першими дізналися, що відбувається на місці завалів в Одесі. Станом на цю мить відомо про трьох загиблих і загалом по Одесі 13 поранених, поки рятувальна операція триває.
Завали розбираються. Так, друзі, протягом дня сьогодні слідкуємо обов'язково за Одесою, і ви так само можете з нами зв'язуватися, писати нам, якщо ви там на місці трагедії.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою.
Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.
Це сніданок, друзі.
Це сніданок у прямому ефірі.
Так, ми, як і обіцяли, просто зараз на прямому зв'язку з очевидцями подій. Це жителі будинку, який знаходиться прямо біля бізнес-центру, що постраждав від нічного ракетного обстрілу в Одесі. Каріна і Володимир, очевидці, які все бачили на власні очі.
Із сином своїм. Та, ми вас вітаємо.
Так, вітаємо вас.
Спасибі, що знайшли сили і час. По-перше, співчуття, що ви це пережили, побачили всією родиною. В якому ви зараз стані і що зараз відбувається з рятувальною операцією? Що вам відомо?
Ну, зараз проводяться дії з приводу демонтажа території, це осколки та постраждала будівля, оконні рами та те, щоб не сипалось зверху на людей. Зараз будуть проводити демонтаж. По поводу, як це сталося, ми з сином, ну, були в окремих кімнатах і прозвучала тривога, і через декілька хвилин я побіжала до нього, <clears throat> уже ближче тривога у нас тут спрацювала, і я ну, слышала ракету, она сильно летит, ну, сильный был шум, я прыгнула на ребенка, и все.
Каріна, тримайтеся, будь ласка.
Каріна, Володь,
Володимире, давайте з вами поговоримо, бо розуміємо, який стан, налякані всі дуже сильно. Ми так зрозуміли, що після сигналу тривоги пройшло зовсім мало часу до вибуху, правильно?
Мені здається, що сигнал тривоги був одразу разом з вибухом. Ми просто сусіди, в мене також є донька, якої 3 тижні. І ми спали у нашій спальній кімнаті та почули вибух, зарево на все вікна, і почули громкий, як будто би будівля вся скрежетить. І потім схопили дитину, побіжали до ванної кімнати, щоб бути за двома стінами. І Тільки після чого ми зрозуміли, що в нас вже нема вікон, нема дверей, взагалі не зрозуміло, що коїться. Чекали, що робити, коли це скінчиться. І у цей самий час, коли був вибух, мені здається, саме в той час і пролунав сигнал тривоги.
Було задимлено, і ми, ну, я, по крайній мірі, не могли дишати, тому що, ну, все було у диму, так як, ну, почалось гореть вот здесь, скажіть.
Володимире.
І в зв'язку з тим, так, що бізнес-центр почав горіти, все було у диму, і було важко дихати, тому що дим, вікон більше немає, всі рами пошкоджені, і дим з бізнес-центру пішов до кімнат, та було тяжко дишати, так.
Угу.
Каріна, Володимире, а у ваші квартири ми зараз можемо побачити вікна ваші? Ви можете нам їх показати? В якому стані вони?
Так, от якщо ви бачите ось цю білу простирадлу, яка свисає,
Бачимо, так.
це наші вікна. Так.
Каріна, ви десь поруч, так?
Наступне справа вікна, наступне вікна праворуч.
Угу.
Як ви бачите, вікна нема, тому що воно лежить у кімнаті з рамою усередині.
Володимире,
А от вікна Карини тут також вікон немає, рам немає.
скажіть, будь ласка, що зараз зазначає місцева влада? От повністю вибиті вікна, вибиті двері, вам надається якесь житло, де ви будете перебувати усі постраждалі? Тому що зрозуміло, що в такій оселі повернутися назад зараз не вийде. Що взагалі каже місцева влада? Яка допомога надається?
На даний час нам дали заяви, які ми повинні заповнити разом з місцевою комунальною організацією, місцевою адміністрацією для отримання компенсації за вікна. Стосовно житла нам ніхто нічого не попереджав. Червоний Крест розвернув свою палатку, де пригощає чаєм, кавою, напоями, там, печивом. УВКБ ООН привезе ремонтні набори для тимчасового латання вікон, щоб якось можна було жити. Це поки що все, що от нам відомо. Обіцяю також вежу, з якої можна буде безпечно зняти ось ті обрубки, що зараз висять на будівлі.
Каріна, як вам повертатись? Ви з сином плануєте? Страшно, не страшно?
Рама получается.
Так.
Повертатися, ну, ми самі з Харкова, з Харківської області, наше житло, ну, постраждало частково. Не знаю, сегодня пойдем на поезде в Харьков.
І не знаєш, де краще. Карін, просто треба набратися сили зараз, пережити такий важкий момент, який є. У Володимира просто хочу те саме спитати, тому що... Да,
Да, спасибо, что выжили.
бачите, Володимир підтримує. Як ви, до речі, якщо можна, таке, знаєте, можливо, незручне запитання, я знаю, в якому ви зараз стані. Ви знайомі були з тими, хто загинув? Чи ви підтримували контакт якийсь?
Нет, мы, ну, как бы этих людей видели, потому что мы всегда все здесь у нас паркинг, вот, мы всегда все спускались, также с Макдональдса, с супермаркета, все всегда приходили в наш паркинг, и мы здесь сидели все вместе, ну, всегда.
Ага.
Каріна, тримайтеся, будь ласка. Я сподіваюся, що на місці працюють психологи, які в тому числі можуть надати вам зараз хоча б таку першу допомогу психологічну.
І подивіться, якого сина, як кажуть, ствердна енергія, він намагається вас просто підтримати як може.
Дякую.
Тримайтесь за нього, будь ласка. Тримайте за нього, а він за вас. Володимире, спасибі вам. Каріна, спасибі, що знайшли час. Знаємо, як це важко.
Дякую.
Дякуємо.
Сил вам, будь ласка.
Дякуємо вам також.
Дякую, дякую також вам.
Дякуємо. Тримайтеся, будь ласка.
Каріна, Володимир – це фактично очевидці трагедії, яка сталася цієї ночі в Одесі. Вони жили у тому будинку, коли влучила ракета. Вони фактично дивом вижили. Їхні будинки зараз, їхні квартири без вікон, вони уразливі.
Вони і свідки, і постраждалі одночасно, але, дякувати Богу, живі.
Одночасно, абсолютно. Спасибі. Дякую їм, що вийшли на зв'язок, тому що, знаєте, країна має це бачити, відчувати. Тому що ми зараз проживаємо весь ранок з Одесою разом. І якщо ви в Одесі чули, бачили щось, ваші родичі, пишіть нам теж так само. Ми підтримуємо зв'язок, ми постійно от на одній хвилі маємо бути.
І в тому числі, якщо потрібна допомога, яка саме, будь ласка, також пишіть, звертайтеся.
Та. Ми майданчиком можемо стати.
Зараз це активно поширюється пабліками, і ми також можемо справді стати майданчиком допомоги.
Угу.